Так, <clears throat> всім привіт! Пропала я, напевно, на тиждень або два, так точно. Випала з життя Ютубу. Е, за цей період що у мене було? Я захворіла, потім я поїхала додому. Е, потім, ну, я поїхала додому, потім у мене я приїхала, я розбирала речі. Речі ще треба розбирати, бо їх досить багато. Тому в мене не було часу ні знімати нічого. На даний момент е- з роботи ще не зрозуміло, я шукаю, я не знаю, у мене ще все попереду. Я собі зробила манікюр, як ви бачите, дуже-дуже короткий, бо в мене зламались, зламався ніготь один, і я думаю, ну, тоді всі під один. Вії також наростила знову. Ну, коротше, і я так якось думала, що я спочатку думала, що я прийду додому, я зніму вам відео, бо перед тим, як я е, їхала додому, то я знімала відео, але ще їх не монтувала. Потім я якось так була вдома більше часу, то, типу, я думаю, ну, хочеться вдома побути, е, нічого не знімати, і в мене якось такі були бурні дні, типу, то те, то те, то туди поїдь, то те зроби, ну, коротше. Потім я приїхала сюди вже, в Кривий Ріг, я приїхала позавчора, чи вчора, ні, ні, позавчора я приїхала, почала розбирати речі, речей досить багато, все треба поприбирати, порозставляти, ну, коротше, часу як такого в мене не було, щоб знімати щось. Я навіть, е, ми дивились серіал з Андрієм, ми навіть серіал не дивились, типу, я приїхала, ми його не дивились ще, бо у мене, типу, реально немає часу. І зараз мені треба влитися в цей режим, почати все, як то кажуть, налагоджувати, да, щоб і поприбирати, і все зробити, і знімати вам відео, ну, коротше. Треба трішечки часу, я обіцяю, що я все помонтую, все повикладаю, буду старатися викладати все е, по графіку. Типу, е, буду собі робити такі графіки, щоб якось себе, напевно, я зроблю таким чином. Я роздрукую, у мене я привезла принтер, е, роздрукую, е, будуть у мене такі бланки, плани, план на день. І от я буду писати і потім буду дивитися, чи співпадає, чи ні. Треба якось себе Система, ну, щоб я якось була така більш дисциплінована в цьому плані, більш якось, от, да, сьогодні я провела Андрія на роботу, я не лягла спати, я думаю, так, ти повинна поприбирати, бо потім тобі на педикюр іти, типу, ну, коротше, в тебе отак все, да, а я б могла б щас поспати до дванадцятої, спокійно встати, піти, але я розумію, що потім, е, типу, їсти немає, да, там, ще саме, ну, такої приготованої їжі. І, коротше, треба на, на, навести порядок скрізь. Бо потім, я знаю, Андрій приїжджає з роботи, ми їдемо до батьків, або вони до нас, ну, коротше, або ми йдемо гуляти. І хочеться приділити час собі. Але ти розумієш, що в тебе тут є ще чим зайнятися. Тому бажаю всім гарного, продуктивного дня. Сподіваюся, в мене він буде продуктивний. Дуже на це сподіваюсь. Тому повернуся вже до вас трішки пізніше.
І так, я зробила <clears throat> масочку, зробила собі чистку спочатку обличчя, ну, це таке, типу. І думаю, треба зробити масочку, бо давно не робила. Коротше. Тяжко мені дається піднімати себе, заставляти щось робити, я не знаю, це дуже складно. Але я намагаюсь, я з усіх сил намагаюсь, бо розумію, що це неправильно, але немає ресурсу, от немає такого, знаєте, бажання от встати, щось робити. От в мене бувало дні, коли я, типу, хотіла це робити. Зараз я на це все дивлюся, і я така розумію, що я не хочу робити, от в мене немає бажання. Але треба. Тому зараз буду намагатися піднімати себе. Потім схожу на педикюр. З педикюра е, треба буде... Мені треба було в А Т Б, ну вже я не знаю, <laughs> навіщо мені в А Т Б, ну коротше, не знаю, може просто після педикюру піду додому, бо ну, тут поряд з домом якраз. Мені головне вже їх зняти, ті нігті, та і все, в принципі. От. Тому якось так.
Так, всім привіт! Виходжу до вас уже в обід. Ой, у мене сьогодні такий досить, як на мій погляд, продуктивний день. Я далі вирішила поприбирати, бо вчора ми то гуляли, то я готувала їсти, ну, коротше, таке. І не було часу нормально розібрати речі. Зараз я це все дорозбираю, Повитираю пил, позамітаю і буду йти готувати плов. От, за новим рецептом буду пробувати готувати плов. От, думаю, вийду до вас, п'ю зараз чай. Не знаю чому. Мене якось так, знаєте, вже м- осінь йде. І мені вже хочеться чаю. Я вже якось навіть, в, бачите, в рубашці з таким довгим рукавом. Не знаю, чого так, чому мені саме, ну от, якось так уже я не знаю, чи в мене організм уже розуміє, що скоро буде холодно, чи я не знаю. Ну, коротше, от. Тому якось так. Сьогодні хочу попрацювати. Попрацювати в тому плані, що почати робити якісь розробки. Ну, коротше, я хочу почати робити, намагатися. От, щось буду друкувати, щось буду робити. Ну, коротше, буду себе займати якимись справами, щось якось рухатись. Сьогодні точно вже буду монту-, змонтую всі відео, бо я розумію, що я дуже сильно <clears throat> вже довго не викладаю. Хочу і на Шафа точка ю а виставити речі на продаж. Ну, коротше, є справи, треба робити, просто не завжди я в ресурсі. От сьогодні в мене також не було такого настрою зранку, я не була досить в ресурсі і думаю, ну, типу, не буду нічого знімати. А потім розумію, ні, треба, якщо я почала, то треба, просто зараз трішечки треба себе переламати, почати знову, ну, коротше. Потім не знаю, чи будуть цікаві вам влоги, коли у мене почнеться навчання, коли я піду на роботу, не знаю. З роботою зараз також важко, я ще думаю, в мене в голові каша, я не знаю, як правильно все розставити по своїм містам, не знаю. Поки ще думаю, але мені здається, я буду рухатися в, що я рухаюся в правильному напрямку, дуже на це сподіваюсь, бо розумію, що все залежить від мене. Типу, не від Андрія, не від мами, не від кого, тільки від мене. Тому якось так. Ночі в нас дуже холодні стали, ну як, на мій погляд, вони холодні, типу, уже якось так, веч-, ввечері ми також вчора гуляли, я вже одягала свій костюм, ну, коротше, типу, уже все йде до осені. Уже буде так тепло. Ну, коротше, Це ж кажу, хочу навести порядок, бо е, речей досить багато. Я вчора поки розібрала всю кухню, поки все розклала, поприбирала, ну, коротше. Потім в кімнаті, розумію, тут речі, треба запустити прання. Ну, коротше, це все можна було зробити зранку, коли я прокинулася, як проводила Андрія на роботу. Але ні, чому? Тому що е, я ще не могла нічого зрозуміти, що мені треба робити. Уже під обід я вже розумію, що треба робити, і намагаюся це все втілювати. А от коли зранку, то я не в ресурсі, мені важко щось робити, тому зранку, ну, таке собі. У мене це увечері я можу щось робити або в обід, але не зранку. Зранку я поваляюся, подумаю, можливо, щось там мені якісь ідеї в голову прийдуть. Але от є люди, так, які зранку встали і пішли робити щось. І я не можу так. Для мене це важко. Як встати і вже одразу щось робити? Це для мене щось таке неймовірне. Тому, якщо ви такі, то це круто, бо я зовсім не така. Ну от, мені важко. Тому бажаю всім гарного, продуктивного дня. Можливо, він у вас уже був продуктивний. А я піду зараз займатися іншими справами. Е, от. Тому якось так. Ще треба сходити в Аврору. Е, от. Ну, коротше, ще треба і туди, і туди сходити, але не знаю. Якщо буде настрій, піду. Не буде, не піду. В принципі, мене ніхто не заставляє це робити, але просто, ну, там, розумію, що ага, там те треба, те треба. Тому якось так. Так, я велика молодець, бо я е, готую плов. У мене плов готується. Я поприбирала скрізь, типу, у мене скрізь чисто, гарно, все прям як треба. Треба забрати зараз прання і запустити інше. Ну, коротше, так, я, в принципі, собою задоволена. Потім можу зі спокійною душею піти по своїм справам. Ну, коротше, я знаю, що їжа буде приготована. Собі я приготую, хочу приготувати, знаєте, що таке спагетті з томатною пастою. Я дуже люблю, роблю таку підливочку, тобто мені зараз поставлю, помішаю пловчик. Мені досить подобається, тому будемо робити. Я завжди робила з, з томатом, а зараз у мене багато дуже помідорів, дуже їх багато. І я розумію, ті, які вже такі, знаєте, підгуляні, то їх треба Звісно, рятувати, тому буду е, пробувати на терці робити. Ну, коротше, заморочусь, але приготую, бо я розумію, що плов, можливо, Андрій захоче після роботи поїсти, і на роботу буду йому давати, ну, коротше. Тому да. В сковорідці зручно готувати, в принципі, мені подобається, але просто треба додавати води, щоб рис не просто жарився, а тушкувався. От, я додаю води. І під кришку. Він так повинен бути, як мені казали, повинен саме тушкуватися, типу, приготувався, щоб він розсипчастий був, а не, знаєте, як ото каша. І не всі таке люблять. Зараз я його розкладу, посиплю спеціями і на цьому буде, ну, поки його мішати не буду. От. Тому да. Тому якось так. Сьогодні я в ролі прям господиньки, якраз беру спеції до плову. Мені подобається, що тут є якісь ягідки, щось там таке кладуть. Я більше ці, цієї приправи кидаю, щоб плов був пловом. Ну, коротше. Тому якось так. Сподіваюся, що ви також, у вас там все продуктивненько, ви все робите, ви все встигаєте. Сьогодні, в принципі, погода нормальна. Відчуваю себе також нормально. Ну, типу, е, знаєте, зараз в мене якийсь такий стан, в мене немає якогось супернастрою, ну і немає такого, що хочу плакати. Типу, це все між таким середнім. Тому якось так. Зараз буду вивішувати прання. Е, ще одну м, запускати, бо накопилося, поки мене не було, багато треба речей перепрати. Я розумію, що всі їх треба, ну і їх всі ми одягаємо е, часто, тому треба з цим не затягувати. О, тому вже до вас повернусь пізніше. І так, у нас вже початок дванадцятої. Ми сіли пити чай. Е, були сьогодні в батьків. Коротше, от я потім, ну, були батьки приїхали. Я повикладала трішки картину, зараз п'ємо чай і будемо лягати вже відпочивати. Тому бажаю всім тихої ночі і вже зустрінемось з вами завтра. Всіх люблю, цілую!